Давно вже насправді клієнтка клініки, і дуже подобається обслуговування, дуже подобається сервіс, дуже подобається, що завжди можна так гарно прокомунікувати і, ну, результат завжди гарний дуже. Ну, в мене було декілька причин, зокрема бруксизм, і в першу чергу хотілося досягнути ефекту, власне, такого як кращого самопочуття. Звичайно, візуальний ефект — це також дуже, дуже приємний бонус, тому всі очікування справдилися. Прекрасно, прекрасно. Лікар найкращий в світі, пан Руслан, це просто. Я ще хочу окремо подякувати своєму анестезіологу, тому що в мене лікування передбачало декілька, власне, хірургічних втручань з анестезією, і, якщо так можна сказати, це був прекрасний досвід. Ну, це, напевно, те, що до тебе ставляться <laughs> як до рідної людини, тобто ти завжди на зв'язку.